Сократ сказав, без дружби ніяке спілкування між людьми не має цінності. Сьогодні у програмі «П'ять хвилин для змін» поговоримо про цінність спілкування у шлюбі. Фрідріх Ніцше назвав шлюб довгою розмовою. У книзі «Людське надто людське. Книга для вільних розумів» він закликав чоловіків запитати себе, чи думаєш ти, що до кінця життя зможеш говорити з цією жінкою по душам? І додав, все інше у шлюбі минуще, адже більшість загального життя припадає на розмови. Спостерігаючи, він переконався, що хороший шлюб заснований на таланті дружби. Ніцше не був психологом, але передбачив те, що засновник Інституту досліджень відносин у Сієтлі Джон Готман та його однодумці підтвердили після 16 років спостереження. Щасливі шлюби основуються на глибокій дружбі. Слова «друг» і «подруга» одні з повторюваних у книзі «Пісня над піснями». У 7 вірші 4 розділу написано: «Уся ти прекрасна, моя ти подруженько, і плями немає на тобі». Які відверті і сповнені щирої любові слова. Дружба виникає тоді, коли дві різні людини вступають у відношення, завдяки яким їхнє життя переплітається настільки тісно, що вони стають потрібні один одному. Протягом багатьох років, будучи пастором, мене завжди захоплювало те, наскільки закоханим подобається говорити один з одним. І хоча у своєму житті я відчував те саме, щоразу, коли я бачив сімейну пару, яка щиро спілкується, я був в захопленні. Іноді я бачу, як молоді люди жваво обговорюють щось годинами, і час, схоже, зупиняється для них. Вони стільки всього хочуть розповісти одне одному, їм не вистачає часу, адже кожну мить, яку вони проводять разом, відкриває для себе щось нове в коханій людині. Ця здатність така природна в період закоханості занадто часто вмирає у шлюбі. Подружжя все сильніше віддаляється одне від одного, поки не перетворюється на зовсім чужих людей. До мене за порадою приходять чоловіки і жінки, в чиєму сімейному житті напруженість настільки велика, що вони вже не можуть виносити присутності одне одного. Одна із стратегій, яку я використовую, намагаючись через розум досягти їхнього серця, прошу подружжя згадати про час, коли вони були нареченим і нареченою, і записати свої спогади в окремих зошитах. У цих записах незмінно згадується, як сильно їх тягнуло один до одного і як вони розмовляли годинами безперервно.
Чому втрачається це відчуття відкриття чогось нового одне в одному? Просто тому, що ми дозволяємо йому піти, не зрощуючи дар розмови. Заробляти гроші та мати сексуальні стосунки – це поверхневі завдання. Справжня мета відкритих і люблячих чоловіків та жінок – ділитися один з одним думками та почуттями. Шлюб – це безперервна розмова, і теми не вичерпуються життєвими справами. Відверта і приємна розмова ґрунтується на внутрішній потребі бути разом. Коли ви думаєте про справжню дружбу, насамперед згадуйте про свою дружину або про свого чоловіка. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за цей чудовий дар дружби. Допоможи, щоб гарні, благословенні Тобою стосунки у сім'ях могли розвиватися і щоб ми могли любити один одного великою любов'ю, як Ти полюбив, Господи, нас. Допоможи, щоб наші розмови могли сприяти укріпленню наших відносин. Благослови, Господи, кожну сімейну пару, яка сьогодні, можливо, переживає проблему у стосунках. Господи, збережи сім'ї на нашій території, і нехай у наших сім'ях буде звеличене і прославлене Твоє святе і дороге імення. Амінь. Друзі, присвячуйте достатньо часу для розмови один з одним, і нехай ваше подружжя буде щасливим.